Добрий день, хлопчики і дівчатка! До символів українського народу відноситься віночок. Це не тільки прикраса, а ще й оберіг. Давайте ми з вами сьогодні сплетемо український віночок.
Віночок не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, берегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. В віночок вплітали багато живих квітів. А з яких саме сьогодні квіточок ми будемо сплітати вінок, ви дізнаєтеся з віршиків. Я на сонце дуже схожа, золотиста і пригожа. Відгадати всім неважко. Що за квітка я? Ромашка. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Волошка. Стебельце шорстка драбинка, всередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак. Це квітує мак. А що ж символізують ці квіти у вінку? Ромашка – добро і здоров'я, волошка – ніжність і вірність, мак – родючість. У нашому віночку треба квіти вплести у певній послідовності. Подивіться, будь ласка, ромашка, волошка, мак. І знову ромашка, волошка, мак. І знову ромашка, волошка, мак. Всі запам'ятали послідовність? Тож почнемо. Я починаю плести віночок. Дивіться уважно. Слідкуйте за послідовністю. Тепер спробуйте саме, яка квітка слідуюча?
У вас так само вийшло? Молодці! А ще до віночка чіпляли стрічки. Давайте подивимося, що кожна з них символізує. Коричнева символізує землю. Жовта – колоски у полі. Зелена – життя. Синя – водичку. Рожева – символ достатку. Помаранчева – сонечко. Фіолетова – мудрість. Ось скільки цікавого ми з вами дізналися про український віночок. Бережіть, шануйте, любіть нашу Україну. Бажаю вам всім добра. До зустрічі, до побачення.